Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про захисні механізми. Це неймовірно важливий термін, неймовірно важлива ідея для взагалі розуміння психології і розуміння самого себе. Без розуміння захисних механізмів буде дуже важко покращити своє життя, займатися саморозвитком, психотерапією, і вам буде значно легше жити, якщо ви знаєте, що таке захисні механізми і які захисні механізми бувають. Сьогодні я розповім про деякі з них. І так, що таке взагалі захисний механізм? Це процес, спрямований на мінімізацію негативних переживань. Це такі вбудовані налаштування в нашому мозку, які роблять так, щоб нам було легше пережити якісь травматичні події або просто неприємні події, які трапляються кожен день. Цей термін ввів Зігмунд Фрейд, який взагалі дуже багато що в психології придумав, і розвивала ідею захисних механізмів його донька Анна Фрейд. Тому майже все, що я буду розповідати, засновано саме на їх роботах. І як взагалі Фрейд відкрив захисні механізми? Можна почати з історії, яка сталася не з Фрейдом, але з його другом Йозефом Брейером. Він взагалі вважається одним з основоположників психоаналізу наряду з Зігмундом Фрейдом. І так, його історія про пацієнтку, яку звали Анна О. Насправді її звали інакше, але тоді свідчення були засекречені, її називали Анна О. В роботах Фрейд і Брейер. Так от, це була пацієнтка, у якої було дуже багато різних захворювань, які мали істеричну природу. Зараз я поясню, що це таке. В неї були проблеми з зором, в неї був параліч, вона постійно бачила якісь, чула, бачила галюцинації. Іноді вона не помічала людей, які знаходяться в кімнаті. Іноді там їй здавалося, що з'являються десь черепи, там, змії лазять і так далі. Тобто в неї дах конкретно потік. І було зрозуміло, що жодне з цих хвороб не має органічної природи. Тобто, немає біологічної якоїсь природи цих її захворювань. І це значить, що вони суто психічні. Так от, Брейер намагався якось її лікувати, і так вийшло, що цій жінці допомагала просто бесіда. Коли вони просто проговорювали її проблеми, і чому вони могли виникнути, як їх можна вирішити, їй це допомагало, і симптоми на деякий час уходили. Це називається катартичний метод в психотерапії від слова катарсис, тобто визволення від того, що в тебе всередині, коли ти просто розмовляєш про свої проблеми.
Так от, досліджуючи випадок Анни О, на конкретному прикладі можна зрозуміти, що таке захисні механізми і що таке перший захисний механізм, який відкрив Фрейд, який називається витіснення. В цій Анни О була така ситуація, вона не могла пити, взагалі не могла пити. І довгий час вгамовувала спрагу лише фруктами та овочами. І ніяк не могла доторкнутися губами до води, їй одразу ставало погано. Вона погружалася в такий легенький гіпноз, і цей Йозеф Бреєр починав питати її про причини цієї симптоматики, чому так сталося. І раптом вона згадує, що якось побачила, як служанка дає попити собаці з чашки, яку вони використовували в себе вдома. І їй стало настільки огидно від цього, що вона перестала пити. Але сам цей випадок забула, тому що він був дуже огидний. І тут видно, що у психіці є захисний механізм, який щось таке, ну, такі страшні переживання, як, наприклад, огида в неї, просто витісняє. Тому це і називається витіснення. Витіснення – це коли з свідомості прибирається якась інформація і просто уходить в несвідоме. В підсвідомість вона уходить. Але емоції можуть залишитись. Так само, тобто це може продовжувати впливати на людину, але тепер воно не усвідомлюється. Так само, от, да, на неї це впливала, ця ситуація, вона не могла пити, але вона не могла в нормальному стані згадати, чому саме так сталося. І згадала це лише під гіпнозом. Ну і взагалі гіпноз був основою психотерапії в кінці 19 століття. Майже все лікувалося гіпнозом. Та ж сама істерія, ну, було там купу прикладів, наприклад, навпаки, можна було зробити, щоб істерія з'явилася у гіпнозі. Наприклад, людину запевняли, що вона не бачить під гіпнозом, і коли вона виходила з гіпнозу, вона реально не бачила. Ну, це я також відходжу від теми. Так от, витіснення – це перший захисний механізм, дуже простий для розуміння. Наступний захисний механізм, про який я хотів би розказати, це всемогутній контроль. Запевненість людини в тому, що вона здатна все на світі контролювати. І це основа будь-яких забобонів і ритуалів. Наприклад, да, там щось ти погане кажеш, треба постукати по столу, там тьфу-тьфу-тьфу і так далі. Або як у людей, які хворіють на обсесивно-компульсивний розлад, вони думають, що все буде добре, якщо я 3 рази зачиню двері, або там буду йти тільки по кирпичикам, квадратикам на тротуарі, і тоді нічого поганого не станеться.
От. І цей всемогутній контроль, він супроводжується почуттям провини, якщо щось виходить з-під контролю людини, якщо щось йде не так, як вона хотіла, як вона думала, що піде. Тому цей захисний механізм є негативним, як і, в принципі, всі майже захисні механізми, тому що він викликає почуття провини за те, що насправді ти контролювати взагалі ніяк не можеш. Але є запевненість, що от я, наче Бог, я можу все контролювати в цьому світі, все навколо, і все так, як я хочу, так і буде. Цей захисний механізм виникає у немовлят, коли вони ще не розділяють зовнішній і внутрішній світ. Це відбувається там десь наприкінці першого року життя. А до цього все зліплено в одне. Все сприймається як єдиний якийсь світ, і, звісно, немовля думає, що воно може впливати не тільки на себе, а й на світ зовнішній. Тобто вона покричала і прийшли, поміняли підгузник, там, погодували і так далі. І це відчувається як контроль над світом. Також, що цікаво, я прошу вас запам'ятати це твердження, чим більше ти по факту не можеш контролювати, чим більше ти не можеш чогось зробити, тим сильніша ілюзія того, що ти можеш це зробити, того, що ти можеш це контролювати. Так само у немовля, воно взагалі ні на що насправді не може впливати, воно нічого не може, але ілюзія того, що вона може все. От, і так само і у дорослих людей може бути. Ну, і приклади такі, наприклад, якщо я буду контролювати кожен крок своєї дитини, то з нею точно нічого не станеться поганого. Або якщо я буду контролювати все, що робить моя друга половинка, то вона мені точно не зрадить. Хоча насправді це взагалі не в наших руках. Ми не можемо насправді вплинути на світ таким чином. І частіше всього цей контроль стане чимось тільки поганим для нас. Тобто такі стосунки, де все контролюється, можуть дуже швидко закінчитись. Тому що людині просто неприємно бути постійно під наглядом. От. Наступний захисний механізм – це ідеалізація і разом з цим знецінювання. Уява, що таке ідеалізація? Це уява про когось як про ідеального і всемогутнього. Це продовження попереднього захисту, всемогутнього контролю. Тільки тепер, коли дитина вже підростає і розуміє, що вона не на все може впливати, вона цей контроль переміщає на батьків своїх. Тепер батьки стають такою фігурою, яка все може, на все здатна, і батьки сприймаються як боги. Да, там часто діти уявляють, що от мій батько найсильніший, він все може, на все здатен.
Це якраз таки ідеалізація батьків, уява про них як ідеальних і всемогутніх. І це дуже може бути неприємно, коли ти дізнаєшся, що твої батьки не ідеальні, що вони теж люди, у яких є свої мінуси, свої проблеми. І це може бути дуже неприємно, і людина може не прийняти це, уже навіть в дорослому віці, що її батьки не ідеальні. Ну, а далі це переходить на інших людей. Такий приклад, так, як я декілька разів чув, як хлопці думають, що от я знайду ту саму дівчину, і вона зробить моє життя щасливим. Це вже ідеалізація дівчини. Люди схильні ідеалізувати когось, з ким вони вступають в стосунки. І, звісно, з часом на відповідь до цієї ідеалізації приходить знецінювання. Коли людина помічає, що ця людина не ідеальна, що в неї є якісь дефекти, зразу відбувається знецінювання повне. Тобто це від крайності в крайності. Спочатку це він ідеал, він найкращий у світі, а потім да він собаче лайно. Так само відбувається і в терапії. Часто людина може терапевта, психотерапевта сприймати як ідеального, а коли помічає, що він не на все може вплинути, він не може там вирішити твої проблеми за один сеанс, ти думаєш, ну і нафіг такого терапевта, і йдеш. Це, знову ж таки, ідеалізація і знецінювання. Я хочу привести приклад такий, як Олексій Арестович. З ним трапилося абсолютно те ж саме, що я зараз розповідаю. На початку війни його всі ідеалізували. От він суперкрутий чувак, заспокоює всіх. А потім різко, коли ми дізнались про те, що він не ідеальний, що в нього є якісь мінуси, що в нього є якісь думки, які не збігаються з нашими, зразу ж повне знецінення. Це взагалі людина лайно, там, агент Росії і так далі. От всякі такі тупі думки з'явилися про Арестовича, тому що це ідеалізація і знецінювання. Наступне, про що я хочу поговорити, неймовірно, неймовірно важлива тема в психології, і це проекція. Про проекцію можна говорити дуже довго. Це коли внутрішнє сприймається як зовнішнє. Як такий приклад, це коли ми щось негативне в собі сприймаємо, наче це в іншій людині є. Як я собі от записав, проекція дозволяє не відчувати відповідальність за свою тінь. Що таке тінь? Це термін з психології Карла Густава Юнга. Тінь – це все, що ми в собі не приймаємо і вважаємо поганим. Тобто воно може бути насправді об'єктивно не чимось поганим, але ми це сприймаємо як щось негативне і приховуємо в собі. І завдяки проекції ми починаємо бачити тінь в інших людях.
Ми починаємо бачити те, наприклад, нам хтось дуже сильно не подобається, і ми можемо знайти на це там тисячу причин, чому він нам не подобається. Але насправді він буде нам не подобатись тому, що він, наприклад, вміє виступати на публіці. А ми вважаємо, ну от, наприклад, був негативний досвід, да, не змогли виступити нормально і сховали це в собі. Я не буду виступати більше. І ми заздримо цій людині, бачимо в ній якісь свої тіньові прояви, те, що ми в собі приховали, і тепер заздримо цій людині. Ну, або от просто щось погане, що ми вважаємо поганим, бачимо в інших людях, це насправді є в нас лише, а не в цих людях. Але також цей захисний механізм, він лежить в основі емпатії і персоніфікації сил природи. Тобто ми ж не можемо реально пережити те, що переживають інші люди. Ми можемо лише свої почуття перекласти на інших людей. Ми дивимося на людину, думаємо, ну от якщо б я так виглядав, да, якщо б в мене отака от морда була, то мені було б сумно. І так стається емпатія. Ну і персоніфікація сил природи – це взагалі основа релігії, наприклад, да, уявлення, що от є Бог, який дмухає, наприклад, і вітер з'являється. Або там хтось плаче, і значить дощ тече. Там Бог розгнівався, і все, там почалась буря, паводок там, і так далі. Тобто, наприклад, проекція і всемогутній контроль – це такі захисні механізми, які лежать в основі релігії, наприклад, якщо над цим уже задуматись так глибоко. Наступний захисний механізм – це дисоціація. Це відчуття, наче те, що відбувається, відбувається не з тобою, а з кимось іншим. Це допомагає не відчувати негативних емоцій. Да? Це не зі мною відбувається, це зі мною ніяк не пов'язано, це з кимось іншим відбувається. Це може бути відчуття аж до виходу з тіла, до відчуття виходу з тіла. Наприклад, я часто чув такі історії, в інтернеті читав, що коли там людина потрапляє в аварію автомобільну, то вона бачить себе якби збоку. Вона бачить, да, як вона вийшла з тіла і дивиться на себе там звідкись зверху. Це знову ж таки, щоб не відчувати негативних емоцій, переживань, щоб не відчувати страху, цього жаху, ми просто віддаляємося і нам здається, що це не з нами відбувається. Це допомагає раціонально оцінити ситуацію, але в той же час не дозволяє її емоційно пережити, що дуже важливо, дуже важливо.
Ну, наприклад, велика частина психотерапії заключається в тому, що ми робимо так звану абреакцію. Ми заново переживаємо події, які нормально не змогли пережити в дитинстві, наприклад, або просто в минулому. Це дуже важливо пережити повністю емоційно якусь подію, яка з нами сталася, навіть якщо вона травматична. Тоді інакше вона буде нас наздоганяти все життя і псувати нам життя наше. Тавтологія трошки. От. Тому нам треба переживати нормально все, що з нами відбувається. Дуже схожий на цей захист – це ізоляція афекту, видалення зі свідомості емоціонального змісту переживання. Тобто ми залишаємо якесь знання про те, що з нами щось сталося, але нічого з цього приводу не відчуваємо. Взагалі цей захист необхідний для лікарів, які там, да, розрізають людей, або військових, які, ну, взагалі в жахливих умовах життя знаходяться. І важливо їм відокремити те, що з ними відбувається, і емоції, тому що емоцій занадто багато і можна просто не впоратись на цій професії. Наприклад, лікар може просто не впоратись з тим, скільки в нього емоцій. От, а приклад – це, наприклад, коли людина розповідає про травматичну ситуацію, яка явно травматична, наприклад, війна, або смерть когось, або щось ще, поранення якесь. І вона розповідає про це нейтральним тоном, або навіть посміхається. Можна подивитись, на Ютубі є різні відео з сеансами психотерапії, і там видно, що часто людина розповідає про щось жахливе, але посміхається при цьому. Тобто це ізоляція афекту. І цей механізм лежить в основі двох ще захисних механізмів, які називаються інтелектуалізація і раціоналізація. Я зараз про них розкажу. Що таке інтелектуалізація? Це абстрактне розумування. Я не знав, як перекласти це слово розумування. На російською це умствування. Тобто це коли ти про щось інтелектуально якби розмовляєш, але насправді це, ну, цей твій монолог, діалог не має ніякого сенсу, не має змісту. Ти просто красиво про щось розповідаєш, але ніякого сенсу там немає. Ну, наприклад, у людини помер хтось близький. І замість того, щоб плакати і відчувати горе, людина замислюється там на життя, смерть, філософія, біологія того, як людина вмирає, як тіло розкладається там. А от там ми колись станемо природою, да, там ми розчинимось, станемо деревом якимось. Не знаю, починає вона інтелектуально якось розмислювати над всім, хоча б їй треба просто пережити свої емоції горя, втрати, просто пережити це. Але замість цього емоції прибираються і робиться розумний вигляд.
І це навіть поощряється в суспільстві. Така поведінка вважається дорослою і прийнятною. Хоча насправді людині треба пережити цю подію. І якщо людина використовує цей механізм, вона не може нормально проявляти любов, ніжність, симпатію і не може обговорити з кимось там свої страхи, образи і так далі. Раціоналізація – це підбір раціонального пояснення для своїх вчинків, які насправді мають неусвідомлені причини. Дуже простий приклад – це байка Езопа про лисицю і виноград. Я зараз її вам прочитаю. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: вони кислі. Так і в людей буває, коли хтось неспроможний досягти чогось, посилається на обставини. Тобто от дуже хотілося цього винограду, але не змогла дістати. І така, та ладно, ну не сильно там і хотілося. Вони взагалі кислі. Тобто це підбір якогось раціонального пояснення, щоб не відчувати, да, наприклад, що я неспроможний щось зробити, і ти скидаєш, а це обставини такі були просто. Або, наприклад, я зробив щось погане, да, там, я був агресивний, кричав на людину, ображав її, але це вона мене провокувала. Вона перша почала. Але хоча, ну, якщо задуматись, да, неважливо, хто перший почав. Якщо ти ведеш себе як свиня, то ти ведеш себе як свиня. І, ну, неважливо, що тебе провокують. Це твій вибір так себе вести. От. І проблеми починаються з цією раціоналізацією тоді, коли вона використовується як індульгенція. А що таке індульгенція? Це коли пробачають гріхи, в яких ти покаявся, на деструктивну поведінку. Ти от щось погане робиш і раціоналізацію себе виправдовуєш. Наступне – компенсація. Про компенсацію є взагалі окрема частина психологічного наукового знання, яку розвивав один з учнів Фрейда Альфред Адлер. Компенсація – це взагалі про самооцінку, це про сприйняття себе. Так от у Адлера в нього одна нога була коротше іншої, і він завжди відчував, що в нього, ну, є якийсь дефект, що він не ідеальний, і з цього він розвинув ідею компенсації, того, що людина свої недоліки компенсує за рахунок, наприклад, підкреслення своїх сильних сторін. Ну, наприклад, у сліпого може розвинутись дуже гарно слух, що він навіть зможе там ходити, нормально рухатись, тому що там чисто там майже що ехолокацію сприймає світ навколо.
Або такий смішний приклад вам приведу. Пам'ятаєте сцену із Шрека, де вони приходять і бачать замок головного злодія фільму Карлика маленького. Тобто і цей замок величезний. Ну і Шрек каже, мабуть, у нього комплекси. Тобто сам чувачок цей дуже маленький і, мабуть, комплексує через те, що в нього низький зріст. Да? Але для того, щоб це компенсувати, він створює собі величезний, височенний замок. От. А, наприклад, ще є гіперкомпенсація, це коли ми в тому, в чому у нас там неудача, в чому ми погані, в чому у нас там немає таланту, ми навпаки починаємо туди довбити, довбити, довбити. Це, наприклад, коли інвалід стає спортсменом. Да? Він, по ідеї, взагалі не може бути спортсменом, не може спортом займатися, але він починає довбити цю справу і таки стає спортсменом. Або, наприклад, коли невдаха, який взагалі не вміє спілкуватися з протилежною статтю, стає пікапером. Тобто всі пікапери, я думаю, майже всі пікапери, це ті, хто спочатку взагалі не вміли спілкуватися з дівчатами і так компенсували своє невміння. Наступне, дуже важливе, коротенько хочу розповісти про переспрямовування агресії. Часто ми не можемо виразити свою агресію на когось directly, як кажуть англійською. Тобто, звідки прийшла, наприклад, до нас агресія, а ми не можемо дати її назад. Да, там, от на нас хтось накричав, наприклад, це начальник, і ми не можемо йому нічого сказати. І тоді ми можемо переспрямувати агресію. Наприклад, піти додому і накричати на дружину, або побити дитину свою, або, наприклад, дитину наругали, і вона там б'є кішку, або б'є свою сестру. Просто переспрямовує агресію, тому що, ну, наприклад, маму не може побити, да, або поругатися з мамою, тому що надто високий авторитет в неї. А ще переспрямовуватися агресія може на самого себе. І це теж дуже погано. Тобто людина може там різати свою шкіру, бити себе, ненавидіти себе, хоча насправді вона ненавидить когось іншого, просто не може визнати це і не може відправити агресію адресату. І останній захисний механізм – це регресія, це повернення до дитячої моделі поведінки. Цей захист обумовлений тим, що дітей схильні захищати більше, ніж дорослих. І це схильність показувати себе як слабкого, ущербного, схильність хворіти, наприклад, щоб про мене піклувались, да? Що я такий слабенький, кволий, хтось, будь ласка, попіклуйтесь до мене, за мене.
Тобто я маленька дитинка, от, будьте до мене добрими. Коли людина прикидається, да, наче вона дурна дитина. Це є регресія. Ну, наприклад, коли я сам таке, наприклад, в собі помічав і чув, як інші люди про це казали, те, що коли вони розмовляють з кимось, вони підвищують тон, що вони говорять таким високим голосом. Це знову ж таки регресія, що я дитина, да, не будьте до мене агресивні, строгі, тому що я всього-то навсього там дитинка, овечка, яка боїться, все, будьте до мене добрі. От це регресія. І так, висновок. Захисні механізми в основному це погана штука, яка заважає нам бачити реальність і нормально переживати свої емоції. І розплата за вживання захисних механізмів – це нічні кошмари, психосоматичні хвороби, тому що є такий захисний механізм, як конверсія. Це коли якась психічна проблема переходить в соматичну проблему. У нас щось не так з психічним життям, і ми починаємо хворіти. Тобто, ну, такий простий приклад, коли людина тошнить, то вона просто не може щось переварити, якусь інформацію. Таке може бути. Я не кажу, що це 100% у всіх випадках, але таке може бути. Також розплата за вживання захисних механізмів – це вживання наркотиків та алкоголю. Ну і тим самим погіршення свого здоров'я і асоціальність. І ще багато-багато різних розплат за вживання захисних механізмів. Але, як на мене, головне – це усвідомлення того, що ти використовуєш якийсь захисний механізм. Головне – це жити свідомо, розуміючи, що ти робиш, чому ти так вчиняєш, і не використовувати просто так. Да, захисний механізм, ну, основна його властивість – те, що він несвідомий. А коли ми вже це розуміємо, коли ми розуміємо істинні причини своїх вчинків, ми можемо навчитись не перекладати ні на кого відповідальність і не винити себе, коли це не потрібно. Ми можемо навчитись бачити реальність такою, якою вона є. Тобто треба усвідомлювати свої захисні механізми і частіше всього боротися з ними і бачити реальність реальною, такою, якою вона є. Бачити себе реальним, таким, яким ти є, мій дорогий зритель, глядач, вибачаюсь. Так от, я прошу написати вас в коментарях, які ви захисні механізми з цього відео помічали в себе. І прошу поставити лайк і підписатись на цей канал, якщо вам відео сподобалось. Це, звісно, були далеко не всі захисні механізми, які є в природі, але, як на мене, це були найважливіші. Дякую за перегляд, гарного вам дня!